Пані Олена народилась та виросла у селі Базар. Жінка каже, за радянської влади про бій під їх селом знали лише старожили, які й розповідали про сам бій та подальший розстріл радянськими військами на цьому місці вояків армії У Н Р.
З малих міньок йшли сюди дорогою смерті і їх розстріляли тут. І ще тут їм запропонували, щоб вони перейшли на сторону Червоної армії, але е, молоді хлопці, молоді, старші відмовилися. Хтось когось іще ховав, переховував, тому що частина ж врятувалися, частина втекли до Польщі, які могли і розповісти іменно, хто саме загинув. Бачите, тут навіть фамілії стоять, тобто знають, хто загинув.
За словами історика Ігоря Макарчука, взятих після бою у полон вояків радянська влада перемістила до селища Базар, де впродовж трьох днів було розстріляно триста шістдесят людей.
За постановою так званої трійки здійснювалися розстріли. Розстріли здійснювалися з двадцять першого, по суті, по двадцять третє листопада. Тому, відповідно, сьогодні якраз минає сто років тим, з одного боку трагічним, з одного, з іншого боку, водночас героїчним подіям. Цей бій, по суті, та й другий зимовий похід, він став таким завершальним акордом е, такої героїчної сторінки е, саме періоду Української революції.
Пам'ять загиблих вояків вшанували покладанням квітів до меморіалу, ходою президентського полку, а також поіменним згадуванням кожного військового У Н Р, які були розстріляні та поховані на цьому місці.
Павло Якубовський. Яків Шведюк, сотник Ернест Єгер, Володимир Лотовський.
Цих сто років, з яких сімдесят років радянської влади навчили нас, що тільки українська армія здатна захистити нас від наших ворогів.
Наша жага до свободи та гідності залишається незламною. І допоки ми пам'ятаємо наших героїв, допоки будуть битися наші серця, буде і процвітатиме незалежна Україна.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.